Вітаю! У цьому відео ви побачите, як сформувати список, статичний список, в якому буде якась група контактів, по яким ви можете робити розсилку чи планувати якісь додаткові дії. А тож, по-перше, перейдемо до контакти, списки контактів та обираємо ось тут та звичайний список. Нагадаю, відмінність між сегментом та звичайним списком – це статичний список, ми наразі його сформуємо, використовуючи фільтр, і після цього його змінювати неможливо. Сегмент, ви можете вказати умови, за якими люди додаються до списку. Тобто, якщо ви плануєте зробити якесь оголошення по курсу, чи повідомити про вебінар, чи повідомити учасників, нагадати учасникам вебінару про те, що зараз буде відкриватися доступ, використовуйте для цього звичайний список. А сегмент використовується в інших випадках. Тож, по-перше, ви відкриваєте список контактів і є фільтр. Тут є багато різних умов, за якими ви можете додати учнів. Тобто, наприклад, дата, ви можете за датою реєстрацію. Усі, хто зареєструвався в останні сім днів, ви можете написа-, створити список за ними та написати їм листа, надіслати їм листа, або ж після цього працювати. Звичайно, можна за країною фільтрувати, за тегом. Якщо ви додаєте теги, це може бути так само поле користувача. Наприклад, ви хочете створити список з однієї людини, щоб це була лише ця людина у цьому списку, списку, але ми приберемо. Ось вона є, ви можете її, звичайно ж, видалити, тоді немає сенсу зробити цей список, або ж додати її, наприклад, написати тест та ваш емейл. Це один з варіантів. Інший варіант, ви можете створити список людей, які мають, наприклад, тег-тест. А це можуть бути ваші якісь тестові учні, ваші контакти ваших друзів. А, так ви зможете легко знаходити ці самі тестові імейли, помічати їх. Давайте подивимося, чи є в нас тут такі контакти. На жаль, немає. А, можливо, додамо декілька. Ось які знайшлися, їх тут декілька. Це можуть бути тестові контакти. Після того, як ви обрали, ви бачите тут зелені галочки, ви можете зберегти цей список. Якщо ви, наприклад, хочете додати усіх, окрім, наприклад, цього, ви можете зняти цю галочку, тоді знайдено сім, але до списку попаде лише шість контактів.
оскільки один ми не вибрали. Та зберігаємо. Після того, як ви вже зберігли цей список, ви не можете вносити до нього зміни. Тобто, навіть якщо зараз клікати на ці галочки, усе це не працює. Так само, якщо ви підете з цієї сторінки, змінити щось, наповнити цей список вже неможливо. Якщо ви хочете, ви розумієте, що ви зробили помилку чи не використали декілька умов, ви можете зробити ще один список і вже в розсилці вказати декілька списків, або ж видалити та створити новий. Так само е, у фільтрі ви можете е, відокремити учнів, які мають доступ до якогось продукту. Це можуть бути взагалі учні без продукту, які отримали доступ за якоюсь окремою пропозицією, або ж мають, незважаючи на яку пропозицію, вони мають доступ до конкретного курсу. Ось ми знайшли сімнадцять контактів, які мають доступ до цього курсу. А так само ви позначаєте якісь, е, для себе назву цього списку, щоб потім орієнтуватися і переходити в розсилки та працювати саме з цими контактами. Ви можете комбінувати е, ці фільтри, наприклад, ті, хто мають доступ до продукту, але отримали його, зареєструвалися, наприклад, та, звичайно ж, отримали вже доступ до продукту, наприклад, в останній місяць, в останні три дні, тридцять днів. А, тобто це буде менше людей, звичайно ж, якщо у вас вже давно курс. А, є багато різних, ті, хто пройшли практику, ви можете відокремити, ті, хто, а якщо ви використовуєте додаткові поля користувачів на контакті, по ним фільтрувати, тобто багато можливостей. А якщо ви не впевнені, як вам відокремити окрему аудиторію, напишіть нам у підтримку.